Ялівщина – одне з найпопулярніших місць відпочинку серед чернігівців. Тут справді є що любити – мальовничі пейзажі, свіже хвойне повітря, прекрасна річка. Та разом із цим регіональний ландшафтний парк – ласий шматочок землі, за який виникає чимало конфліктів і суперечок між громадськістю та владою міста. Нещодавно Чернігівська обласна рада зняла з розгляду питання затвердження проекту організації території Ялівщини, згідно з яким навіть у межах господарської зони парку заборонялося будь-яке будівництво, за винятком будівництв і споруд для потреби регіонального парку, що зумовило хвилю обурення серед місцевих. Громадські активісти створили петицію з вимогою залишити Ялівщину у спокої.
Приводом для петиції стало рішення, яке прийняла Чернігівська міська рада в грудні цього року, а саме про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою Фонду комунального майна на земельну ділянку площею 3,5 гектара в межах регіонального ландшафтного парку Ялівщина для будівництва і обслуговування будівлі рекреаційного призначення.
Історія з цим рішенням не нова.
Це рішення вперше з'явилося ще в жовтні 2021 року, коли Чернігівський міський голова на сесії міської ради публічно оголосив про те, що 600 тисяч для утримання центру дитячого і юнацького туризму – це дуже дорого для міського бюджету, і у них є плани щодо продажу цієї будівлі разом із земельною ділянкою, яка огороджена площею 3,5 гектара землі.
Тоді цим планам здійснитись завадило те, що в грудні 2021 року керівництво Ялівщини затвердило проєкт із встановлення меж регіонального ландшафтного парку. Відповідно, були накладені законні обмеження на використання території у зв'язку з тим, що цьому об'єкту було надано офіційний статус об'єкта природно-заповідного фонду. Потім почалося широкомасштабне вторгнення, і всім було не до питань Ялівщини. Повторно цю тему міська влада порушила у грудні 2022 року. У зв'язку з цим була підготовлена електронна петиція, що за один день набрала необхідну кількість голосів. Не змусила на себе довго чекати і відповідь на петицію від міського голови Владислава Атрошенка.
Територія, на якій розташований об'єкт нерухомого майна комунальної власності, є однією із ділянок, що знаходиться в межах території, запроєктованої для створення регіонального ландшафтного парку, і належить до земель запасу Чернігівської міської ради. В таких межах і такою конфігурацією вона перебувала в користуванні всіх попередніх користувачів, зокрема й Чернігівського міського центру туристично-оздоровчої та виховної роботи з дітьми та молоддю. З огляду на вище викладене, Чернігівська міськрада, приймаючи рішення про надання дозволу Фонду комунального майна Чернігівської міськради на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 3,5 гектари для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення з подальшою передачею земельної ділянки в постійне користування, реалізувала передбачене законодавством право територіальної громади міста як власника комунального майна, тобто земельної ділянки, на оформлення правовстановлюючих документів на зазначену земельну ділянку.
Утім, шанс зберегти Ялівщину такою, якою ми її знаємо, все-таки є.
Якщо фонд комунального майна розробить проект землеустрою, присвоїть кадастровий номер цій земельній ділянці, то те рішення Чернігівської міської ради, воно буде не реалізовано, фактично не може бути реалізовано, тому що в межах цієї території буде земельна ділянка вже з кадастровим номером. І включити іншу земельну ділянку з кадастровим номером просто буде неможливо.
Також пан Олександр запевняє, навіть якщо міськрада продовжить встромляти палиці в колеса та унеможливить процес надання кадастрового номеру земельній ділянці, він продовжить працювати над тим, аби план продажу та забудови не справдився і Ялівщину залишили в спокої.